Перш ніж почати свій виступ, я вам розповім історію. О, почекайте. А ви що, вже не виступаєте? Чи що зараз відбувається? Ми пам'ятаємо, що виступ починається з виходу оратора. Тому така фраза взагалі позбавлена логіки і є недоречною. Ви вже, коли виходите, ви вже починаєте виступ. Коли ви починаєте говорити, то ви його вже продовжуєте. Наступна фраза. Я не готовий виступати, я поганий оратор, у мене не було часу, стільки завдань. Та це насправді нікого не цікавить. Якщо ви поганий оратор, то тренуйтеся, навчайтеся і ставайте гарним оратором. Якщо у вас не було часу, то аудиторію це не цікавить. Аудиторія прийшла на виступ зі своєю метою і хоче отримати е, цінну інформацію і недаремно витратити тут свій час. Тому немає часу, тоді не виступайте.